Термальні води Косино сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року відвідали представники Т Ц К. Причому було це так, знаєте, ну, досить серйозно. Мені це нагадало те, як обшуки проводили там у Коломойського, ще в деяких олігархів. Ну так, ну дуже серйозно. Люди дуже гарно камуфльовані, дуже з гарною зброєю. Ну, ну видно, що щось там в тому Косино або шукали, або хотіли знайти. Ну, на відео тільки напівоголені жінки і такі, знаєте, з такими, воно називається baby foot, животиками чоловіки. Ну, коротше, я не знаю, що там, чим це все закінчилось. Пишуть в інтернеті, що адміністрація нібито поскаржилась на такі дії Т Ц К. <laughs> В додачу до всього інтернетом сьогодні почали гуляти спустошені зали спортивні. Знаєте, людям різко, чоловічої статі особливо, різко розхотілося займатися спортом і підтягувати свою статуру. А під вечір взагалі з'явилась в інтернеті інструкція, нібито один із мережевих спортивних комплексів розробив інструкцію для своїх співробітників, що потрібно, там, які ключові слова в чат писати, якщо там заходять Т Ц К, якщо вони пройшли через турнікет, там, де як виходять жінки, чоловіки де ховаються. Ну, коротше, знаєте, дивно. Я сподіваюся, що це фейкова інформація. Ну, в інтернеті вона гуляє так на офіційних ресурсах, тому я, я її поставив, можна почитати, зокрема, рейд в цей розважальний термальні води теж можна подивитися. Не вважаю я це нормальним, особливо в контексті того, що сказав брат мера Києва, що в Україні немає мобілізованих, всі, всі добровольці. Правда, сам брат в Україні не з'являється. Ну, от така ситуація, друзі. Не знаю, наскільки це нормально. Проблема в іншому. Проблема в тому, що, напевно, все досить і досить недобре. І все досить небезпечно. Тому е, будемо, будемо дивитись, що, що буде далі, але така, напевно, наша доля. Частково ми її обирали самі, частково за нас її обрали. Кожна дія кожного з нас має наслідки. І якщо ви будете говорити, що ви особисто до цього всього не причетні, то, знаєте, я особисто вам не повірю. Бо за останні півтора роки я бачив різну реакцію українців. Від повного обожнення деяких людей до повної ненависті. А тому я знаю, що ми часто з вами не думаємо, що робимо. Telegram в шапці профілю і не забувайте підписуватись на YouTube.